Мене звати Антон Плужніков, я тренер дитячої команди «Кінгс», місто Харків. Тренуємося ми на Салтівці з дев'ятнадцятого року. Ми знаходимося дуже близько до лінії вогню. В цей важкий час я радий, що я можу відволікати дітей від війни.
Зглядаючись на ті обставини, в яких ми зараз проживаємо, для мене особисто це дуже велике щастя, що моя дитина може займатися спортом. Тобто діти максимально відволікаються. Мій син, він тут знайшов нових друзів і він кожного разу з нетерпінням чекає. Тобто він дивиться на годинник: мам, нам вже час на тренування.
Футбол мені дуже допомагає відволікатись. Я тут ще зустрічаюся зі своїми однокласниками, друзями. Тому що в мене ще школа онлайн, і я там не можу з ними, я тільки рідко з ними зустрічаюсь. І ще я дуже хочу стати гарним футболістом. Я дуже сильно люблю футбол.
Мені дуже подобається ходити на футбол. Я ось тут подружився з різними друзями.